Прийшли попрощатися з наймолодшим нашим побратимом Антоном. Молодий хлопчина, на жаль, гинуть самі кращі хлопці, на яких мала базуватися наша нормальна держава Україна. Він нас пробув більше року, вчили щось, пробували його навчити, але Бог розпорядився так, що вже його з нами нема. Почався контрнаступ, ну і, звичайно, артилерія з боку агресора почала накидати снарядами, і вони укривалися в бліндажі, і в бліндаж попав снаряд, і таким чином він там не один погиб.
Антона Фарващука я знаю як чудовою людиною, відзивчою, щасливою, дуже щирою, роботящою. Людина, яка пішла, я не знаю, не шкодуючи себе. Він був мало підготовлений, але він не побоявся піти. Піти і бути там, де наші всі військові, які гибнуть, віддають своє життя за нашу державу.
Ми його дуже любили, ми його цінували, і він був дуже світла дитина. І, ну, я не знаю, навіть не можу передати. Ми хотіли би, щоб він би жив і щоб всі діти жили. Він був з багатодітної сім'ї. Ну, таке вийшло, що пішов захищати нашу Україну і загинув.
Нашим сином вони одночасно призивалися.
Шкодуємо.
Син ще знаходиться в зоні бойових дій. Вони в один день разом призивалися і погиб практично там, де мій син зараз знаходиться.